Вимив трохи Таніну машину, так сказати, пилюку збив, бо стоїть, довго не їздила. Вона вся така запорошилась. Щас вийде, скажу. Дивись, як блістить.
Юра мене заставляє, это, каже, візьми щось розкажи. Та кажу, я в інстаграмі розказую. Він каже, то мало, вона каже, і в Ютубі щось розкажи. Я говорю, Ютуб ти ведеш, що ти, говорю, мене це?
Бо моя рожа там уже примелькалась. Треба трохи твоя лица.
Що це в тебе рожа? Моєї лица, да?
<laughs>
Моєї лица. Їдемо відправити посилки. Я сьогодні на одній роботі з 5, на другій у мене там вільний час, але теж давить, що треба вже робити. В інстаграмі, да, постійно, коротше, все є в інстаграмі, бо я дуже, дуже зараз, знаєте, Юра зайнят на вулиці, а я зайнята, коротше, в комп'ютері, поэтому трошки у нас этот, в різних ми локаціях, да, Юр?
Ну да.
Да, так і цей. А це їдемо відправити, да, посилки. Юра вже розказував, що наш...
Даша поїхала.
Да, наш? Я нічого не знаю нікого. А, і цей гарбузове наше насіння, ти казав, що вже де?
Да.
Да.
А, ні, я не казав.
Не казав?
Одне поїхало в Лондон, а друге в Чехії.
О, бачиш, люди тобі. Так, подожди, в Чехію теж було отдельно? Чи то йде...
Ні, то взяли на Западну і переправили на Чехію.
А, передали, я поняла, да.
А одне перевізником в Лондон.
Ще думаю. Це у нас Анюта, подружка, вона така дуже талановита художниця, і зараз вона в Лондоні живе, заміж вийшла. І каже, давайте нам туди насіннячка. Так ми ждемо. Анюта нам повинна зробити якусь таку оригінальну фоточку. А я Юрію...
Фотки возле насіння возле Біг Бена, чи як там, чи Біг Бега, возле мішка здорового, да?
Угу. Біг Бен. Я кажу Юрі, говорю, що, блін, говорю, я скільки мріяла в Лондоні побувати. Каже, та наше насіння хоч подивиться світ, поїздить, поподорожує, да, Юр?
Да, нічого, і ми поїдемо.
Та да, то щось ми... Я все життя так мріяла подорожувати, а щось подорожую менше, ніж всі на світі. Уже даже дивись, скільки дівчат поїхало і куди хочеш. А я не хочу, я дома. Так що, так і живем.
Значить, ти. Ладно, не буду казати. <laughs>
Я просто нікуди не хочу. Є люди такі, що люблять десь їздити, дивитися інші. Ну, я поїхала подорожувати, але жити не хочу. Знаєте, і в нас тут в країні проблем вистачає, але все одно я не хочу ніде в інші міста, коротше.
А знаєш, куди б я взагалі не хотів, типа, поїхати? Ну так хіба що проїздом Германія. А от щоб якось там подумати там про життя, ні, геть ні в коєму случаї.
Що, не хотів би Германію чи...
Ні, не хотів би.
Що тебе налякало, що там ці правила?
Та там оці доноси, куча правил, там таке, ну, блядь.
Юра.
Я хотів би, ото я кажу, туди в гори, в Альпи, там, де мілка пасеться, ото туди б я хотів.
Так мені кажеться, що то більше люди нагнітають. Ти і так майже в горах живеш, і теж нікого ніде немає. І коров, правда, вже майже немає у людей. Так що Ні, ну так, поїздити, звісно, хотілося, але, коротше, не до цього зараз.
Все. Давай на нову пошту їдемо. Включай.
Бачиш, вже сам забирає. То каже, іди, іди щось балакай.
Ні, то що ще далі знімеш.
Та в мене вже рука болить, треба якусь підставку.
Та нажимай кнопку зверху.
Де там так?
А ми зараз посправлялись по своїх ділах і їдемо додому. Стали тут Тані треба для її роботи поснімати, пофоткати. Це вже вона зійшла. Хочу показати, то вона ходила і вилізла на пеньок, стала фоткає, знімає, щось розказує, <laughs> крутиться біля дерева. <laughs> Ну це для роботи, це там щось у них якась штука. Коротше, хто за інстаграмом слідкує, то дивіться, будете бачити. Ще це з хорошого. З поганого, що показати хотів. Кажу, стали ми збоку, а тут же ж люди проїжджають, стають і фоткаються красиво. І не тільки фоткаються, а і серуть, розкидають.
Серуни. Одним словом, серуни. Я як еколог з вищою освітою. Хочу сказати, що то серуни.
А я кажу, я б за таке набив би табло, сфоткав би, ото була б фотка на пам'ять хороша. Забирай свої вещи. У нас продовжується наступний день з часником. Я вчора що зробив? Короче, собрав тут дробілку. Зараз покажу, як вона працює, тому що не зовсім. Получається, часник туди проскакує, і воно пролизувало його, зализувало. Я обмотав її мотузками, і воно, виходить, зацеп такий пішов. І все. Зараз, зараз. Я понаважував насіння. Тут у нас такий склад. Понаважував насіння, людям відправляв уже. Зараз треба буде ще наважити. Це в мене вже це чисте, перевіяне, сухе, гарненьке, так що. Хто ще хоче, заказуйте. Я оставлю Viber для замовлення. Люди беруть в основному поганять червей. <laughs> Ну а для чого воно ще? Ні, в нього багато дуже всяких своїх корисних там приколясиків, але я колись так нажувався був, що вийшов кидать гарбузи, бо в комбайн на мене тошнить, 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 потім я зуби зціпив, що делать? Кидаємо. Та й все. І так, я вже прийшов, зараз будемо приступати дробити, перебиратися спочатку. Дробити то. Прошлий рік ми дробили, я кажу, в мене було. Ми сиділи стільки в трьох чи в чотирьох, ми 100 кілограм дробили щось там 2 дня. І то ми так, ну, раз там чуть-чуть, ну як чуть-чуть, раз, один раз 4 часа работали, потім другий раз не повні дні. Ну цей рік, я кажу, вже краще зробив, тому що зробив оцю дробілку.
Чо я її обв'язав мотузками? Тому що колесо лисе, і воно кидаєш головку, воно її ялозить. А так мотузки, типа, зацеп такий, воно тільки хрусь-хрусь-хрусь і ламає. Так що работає? Чим крупніший чеснок, ось я шістерку ставимо посадку, дуже дофіга попадається порченого. Я не знаю, чи я думав, що це в мене, типа так, але це цей год в усіх. Ось з пацанами теж говорив, каже, теж така проблема, типа, чим крупніший, дуже багато порченого. Ось я взяв п'ятерку дробить, надробив 3 ящика, 4. Там геть ситуація помінялась кардинально, геть по-другому. Часник цілий, набагато, чим у крупнішому. Так що, зараз покажу, як ця штука працює. Ставимо ящик. Буває залазить. Отак воно работає. Ламає на зубки. Буває, головку отак розламує. Ну, все одно потім легше його взяти в руки і роздробити серцевину, викинути, чим головку ламати. Головку напополам ламає. Ну, буває, голови десь проскакують, десь на бік стане. Проскакує, це откладаю я в сторону і потім знову їх повторно. Єсть і такі моменти, що нищить зубок. Єсть, попадають геть паршиві, це от кидаємо сразу. Напополам ламає. Да, бач, буває зубок розламає, ну, легше, чим руками. Ну, з цих всіх, що я кинув, поганих, виходить, скільки, 4 головки не роздробило, а ці всі роздробило. Ну і дві паршиві. Це паршиві у нас йдуть сюди, потім в котел. Так що, і потім перебираємо його. Перебираємо і вже в ящик складаємо готовий чеснок. Все, цей год колесико виручило, кажу тітірі, бомбезно. Тітіра мені допомагає.
Да.
Лущити вже доробили, це осталося стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 ящиків. Отакі получаються зубки. Нічого, ще потравимо їх. І з такого треба його вибирати. Ну, я кажу тітірі, лучше так, чим прошлий год, як ми руками це все долубали. Так що колесо справилось на вообще отлично. На наступний рік щось зроблю, переділаю. Коротше, щоб не мотузки, я, мабуть, наріжу такі канавки.
Не знаю, там резина вроді товста. Коротше, буде видно. На наступний рік усовершенствуємо. А я зараз досушуємо насіння, делаю більші обороти, щоб остивало. І на цьому буде все. Так, ми вчора. Що, я вчора хотів знімати, але не доснімав, тому що. Та не буду я тебе знімати, Таня, як завжди. Бо привезли люди насіння, сушиться. А ми зараз соберемося сьогодні свято. Я хотів щось робити, але не нельзя, блін. Покрова, так що я приїду там, соберу з провода і зроблю на тракторові проводку таку. І семечки соберу таке мелочі. Зараз поїмо і будемо їхати. Так, а я вечором приїхав з роботи, не удержався, робив прошлий раз на тракторі фари. Зділав. Приїхав вечором, поставив лампочки. Думаю, зараз покажу, як воно світить. Наблюдайте. Ближній. Ні, це ближній. Це дальній. Ха-ха! Тепер огонь. Я можу і ночі тепер орати і робити. <laughs> Тільки осталося отрегулювати, ну це вже потім. Я зроблю, коли вже буде. Коли виставлю спереді фанеру, щоб видно по ній було. І ще назад лампочку зроблю, щоб видно було на плуг. Все. Другий день ми <laughs> не встигаємо, коротше, доснімати, тому що ти на роботі 2 дні, от 2 дні, коли вдома, то капець, тільки встигаєш то одне, то друге робить. Зараз я повиносив часник, бетономішалку розстелив. Зараз готуємо розчин, будемо його протруювати. Юрчик, несеш там лійку? Послав за лійкою, зараз буде кричать, де воно? Що там знайшов? Да, під низом, під столом. І зараз будемо протруювати. Підготовляти площу. Холодно так. Капець, я проснувся в 5 часов утра. В хаті холодно, котел потух, Таня мені ще з вечора каже, підкинь. Я кажу, да, зараз підкину. Я щось думав, там повно, я там не повно, і там було щось половина чи менше половини. Коротше, воно потухло. Я ще утром розтопив. Думаю, вже та що там вже лягати, вже вставати пора. Попідготовлявся. О, дивіться, який гарбузик. Все, работаємо. Так, я поки зроблю перекур, бо помалого поїду. І самі перекусим. Підсихає насіння. Іду і дивлюся, ми це ж ми грушу посадили прошлий рік. Там були дві груші. Одну якось Таня зірвала, а одна сама впала. Така здорова. Буде Артухи.
Так, вифрезерувати вифрезерував. Зараз йду запустю генератор, бо світла немає, Тані там для роботи треба. А сам зараз цепляю після цього маркера, попробую. Це ж, блін, світла немає, я колеса не приварив. Хреново. Ну, думаю, справимося. Ідеально зробилось. Ідеально. Це хорошо, що я виорав тоді, коли було, ну, так сказати, хреновато, сухо, бо вся влага, типу, пішла вниз. Коротше, виставляю ще з цього маркера, щоб ну, на рядки. Можна було б 4 кріплення, але, блін, ще ж четверте варити, ну і нафіг. Довго і в мене ще плюс матеріалу немає, то вже будемо робити цими трьома. Коротше, що касається з математикою, це жопа мені. А ну дай, Юрчик, мені на 30 ключ там, бо цей розбитий. Ключ вроді на 30, а він головку пропускає. Так що будемо зараз уже вроді виставимо. Підемо зараз. Будемо пробувати. Коротше, що ми придумали? Тарабанить просто так. Завтикав, GoPro була в кармані, я туди-сюди дивився і нажало 17 минут просто так знімало. Труба. Отака труба. Юрчик візьме потім цей. Труба. Він кидає сюди, щоб не нагинатись. Кинув. Хоп, переставив. Кинув. Хоп, переставив. Кинув. <laughs> Хоп, переставив.
Там два упало.
І тут, щоб ідеальне було розстояння одне від одного, зробили таку проволоку десь 12 см. На. Проволоку 12 см. І він дотрогується, типа розстояння робить і кидає. Кидай. Чикс.
Два упало. Ну.
Дальше. Так, Юрчик, не по два, по одному.
Да воно случайно.
Дальше. Дальше. І такий собі самодільний маркер. <laughs> Щоб не. Ну, бо буває так кидаєш, типа на глаз, я пробував на глаз, то воно виходить десь там 15-18 сантиметрів. А так собі прив'язав, положив, клац, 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 клац і пішов. А ну бери, пробуй. Ще засніму. Ну, це відро якось прив'яжемо на пояс чи як, щоб не тягатися. Або один буде ходити з відром, да?
Да.
І так будемо працювати. <laughs> Облегчати собі труд, щоб не нагинатися, не хильцювати, бо спина потім відпаде, а? Ще одну щас таку зроблю. У мене там ще дві є, це на завтра буде.
Легше буде, бо тут рядок.
Так, ми наче настроїли все, попробували. Зробив ще таких 4 штуки. Це часника тільки взяли для того, щоб попробувати. Ну, що, в загальному, не знаю, може почнемо основне завтра будемо садити. Але, думаю, сьогодні, може, намалюю рядочки. Земля виробилась ідеальненько, вообще бомба. Фреза — це вещь. Я говорю, я так мечтаю про фрезу, це вообще. Це я взяв у мужика одного попользуватися. Ну, нічого. Дасть Бог сили і терпіння, <laughs> коротше, на другий рік у мене буде теж фреза. Рядки, блін, да. Шорі, іде, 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 а потім, блін, тут трохи <laughs> вильнув. Якщо його рівнять, то воно вийде на той угол. А так будуть, коротше, так як є. Земля вообще хорошо сделалась. Сейчас, думаю, пройдусь, намалюю рядочків і сейчас не знаю, сейчас почнемо помалу з Юрчиком садити. Планував завтра на ранок, але побачимо. Тому що там поки соберемося, лучше зараз начать, а завтра вже закончить, тому що мені завтра ще й воздушку сіяти. І такі діла. <laughs> Так що пошла жара. Що ти виліз там? Що, понаходив відеречка?
Угу.
То візьми якусь мотузку, типа, щоб, ну, поняв, щоб не нести на руці, а щоб прив'язати собі. Так, ми приступили. Ми приступили, вже вийшли, вже й Таня вийшла. Тьотя Іра воно, взяли <laughs> оці штуки, прив'язали відеречко. <laughs> Таня <laughs> з трубою чикс, чикс.
Все, блін. Та холодно.
<laughs> Ну як тобі? Як тобі лайфхаки?
Та, звісно, ми рік тому, блін, отак от рачки, блін, лазили.
З кожним годом усовершенствуємося.
В следующий раз будемо там сидіти, отак будемо кидати, і воно буде летіти по нужному углу.
Ні, я думаю, коли буде більше, буде сажалка, Тань.
Да, ну точно.
Помните, тьотя Іра, ми віддавали тьоті Ірі цуцика малого? Це вона його принесла. Козьол малий привик до неї.
Взяла. А, тетір, вон Маквін іде.
Привик до неї і ходить всюди за неї, і по рядках ходить, да?
Убегай.
Да, Барсик, да? <laughs>
Ну, они этот к нему идет.
Ах ти.
Да, играются. Видишь, а там у нас не такое игра.
Оцей один рядочок. <laughs> Геть аж туди в берег. 170 метрів. Час йдеться. Я забрав у Тані шубу. Відправив з тьотірою їх до хати. Думаю, хай йдуть. Я <clears throat> докидаю сам, тому що вже прохладно, вітерець таки піднявся. І тьотірі тяжело, вона бачить трохи погано. Таня теж носом шморгає. Думаю, Помалу, коротше, справлюсь. Хай іде щось хавать готове. Та й зараз буду загрібати. Це ми зробили скільки? Раз, два, три, чотири. Оце п'ятий рядок зараз докидаю. Капець. Юрчик, скільки ти ящиків назбирав? Подивись. Йоп твою. Ще 9 ящиків. <laughs> Щось я думав, швидше воно буде. Ладно, зараз 10, каже вже. Нічого, завтра, думаю, зранку встанемо і начнем, досадим. Коротше, прийшов я вечірком до кролів, закончили з часником і дивлюсь, що робить Добродар. Що там, миша? <laughs> Добродар. <laughs> Збив я тобі охоту, да? Це капець, що на дворі. Вийшли, сьогодні будемо досаджувати другий день. Мінус 6 чи що? <laughs> Холодно. Ну це, я думаю, це морозець такий поверхностний. Хоча. Ніфіга собі. Нормально так. Примерзло. Поїхав я до Санька з утра, взяв отаку сівалку. Це на повітряну бульбочку садить. Зараз будемо пробувати. Коротше, пройшов я ще один раз трактором. Три рядка зробив. Думаю, більше не буду, бо хто зна настільки хватить. Але я дивлюся, що ті ящики ще повні. Мабуть, ще раз прийдеться проходити. Тут унизу, де я проходив, ну тут дуже-дуже влажно, блін. І земля така груба-груба. Прям геть влажно. Ну ми садимо тут, я не знаю. Я захотів такі довгі рядки. Геть аж доверху. Тому що коли обробляють технікою, то ну, трактором лучше. Опустив і пішов собі, не крутишся на квадратику. Я не знаю, що з цією вологою землею буде тут на землі, на низу. Який тут буде урожай? Тут постійно сонце поки сходить, аж часов 12 воно починає світити і заходить. А тут постійно мокро. І ориться тяжче, бо тут влага постійно. І ще внизу річечка протікає. Побачимо. А може навпаки буде краще. Що постійно волога. Опит покаже. <laughs> Так.
Ми заканчуємо, пішли пообідали. Я кажу, з'їв таку ляшку курячу здорову, <laughs> аж робити нічого не хочеться. Ну, посадили, досадили останнє відро, залишилось, догрібаємо. Тут два рядочки останніх догрібаємо, Юрчик іде. <clears throat> Я теж думав трактором загрібати, але граблями рішили, бо коротше, ще не уверений, що воно вийде. Трактором, виходить, треба йти потім знову по тому рядку, де кидав. Воно його затопче, плюс пригорне. Боюся, щоб його не загнати на той світ. Юрчик воно доходить. Зараз я йому звідси навстрічу допомагаю. І потім ще пару раз фрезою пройду, на воздушку підготовить. І на цьому буде все. Воздушку то вже сіялкою цією вінницькою, ручною буду сіяти. Фух, і часник буде посаджений. Потім будемо приступати до ремонтів. Там буде <laughs> вообще. У мене контента капець тільки. Тільки не встигаю я, блін. І в Інстаграмі, туди-сюди, і Ютуб не встигаєш все підряд. Та й такі діла. Що, кота хочеш загребсти? <laughs>
Це оце?
Все, досадили ми, досадили, догребли. Тепер останеться тільки воздушку посіяти. Ну там проще, там просто йдеш з сіялкою і все. Як, Юрчик, тобі понравилось?
Нормально. Під кінець, да.
Ти дуже радий, <laughs> каже, понравилось, каже, під кінець, да. А спочатку що?
Ні.
Чого?
Бо не хочу.
<laughs> Бо не хочу, каже. Що ви там робите? Підемо зараз фрезу прицепимо. Жуля, не ходи по городу.